Поет пушкінської плеяди, генерал-лейтенант, партизан. Здобувши блискучу домашню освіту, Денис Васильович Давидов почав кар'єру військового. На початку війни з Наполеоном він був уже підполковником Охтирського гусарського полку. Перед Бородінською битвою Давидов першим висловив думку про переваги партизанських дій. Переконавши Кутузова в доцільності партизанської війни, він досяг у цьому значних успіхів. Серед них взяття в полон двотисячного загону генерала Ожеро. У 1832 році Денис Давидов пішов у відставку у званні генерал-лейтенанта. Серед його літературних здобутків вірші «Гусарський бенкет», пісня старого гусара, а також мемуари «Чи мороз знищив французьку армію у 1812 році». Нет, не наезднику пристало петь в креслах, развалясь, лень, негу и покой. Пусть грянет Русь военною грозой. Я в этой песне запевала.
Здесь духа мощного господства, здесь утонченной жизни цвет. Такими словами Афанасій Фет охарактеризував творчість свого сучасника Федора Івановича Тютчева. Не то, что мните вы природа, видение, как океан объемлет шар земной. Автор чудових ліричних монологів про сенс буття, природу, призначення поета і поезії почав друкувати свої вірші з 15 років, але довгий час лишався без свого читача. Коли Тютчеву виповнилося 50, у журналі «Сучасник» про його творчість висловився Некрасов, який поставив майстра слова в один ряд із Пушкіним і Лермонтовим. З того часу твори поета відкрили для себе Тургенєв, Достоєвський, Фет. Нині в підмосковному Муранові діє музей садиба Тютчева, а в селі Овстуг Брянської області поету встановлено пам'ятник. Не плоть, а дух растлился в наши дни, и человек отчаянно тоскует. Он к свету рвется из ночной тени, и свет обретши ропщет и бунтует.
Йому вдалося дістати відомості про німецькі ракети Фау-1 і Фау-2, розкрити місце знаходження ставки Гітлера під Вінницею, попередити про наступ німецьких військ у районі Курська. Легендарний розвідник часів Великої Вітчизняної війни Микола Іванович Кузнецов. В серпні 1942-го за особистим проханням він був направлений у партизанський загін, що діяв в Україні. Потрапивши в окуповане Рівне під виглядом німецького офіцера обер-лейтенанта Пауля Зіберта, Кузнецов зумів швидко знайти потрібні знайомства. Завдяки йому радянське командування неодноразово отримувало цінні розвідувальні відомості. Після перемоги про подвиги Кузнецова були написані книги і п'єси, статті і нариси, зняті художні фільми. Герой – це найкраща професія у світі.
У ході наступу в січні-квітні 1944 року Червона армія досягла значних успіхів. Майже вся Україна, Молдова, Крим, Ленінградська і Калінінська області, а також велика частина Білорусі були очищені від німецько-фашистських загарбників. У липні настала черга Львова. В ході Львівсько-Сандомирської операції радянські війська прорвали оборону в напрямках Луцьк, Сокаль, Рава-Руська, а також Тернопіль, Золочів, Львів. Розгромили під Бродами 8 німецьких дивізій і 27 липня визволили Львів. 3 серпня переможці почали форсувати Віслу. Форсуванням ріки закінчився розгром німецької групи армій Північна Україна. До повного визволення України залишалось 86 днів. Як же ми маємо дорожити подвигом одного покоління? Як ми маємо благоговіти перед цією кров'ю?
У наступному випуску. Найближчий соратник святого апостола Павла, апостол від 70 святий Акила. Після страшних тортур його ще живим кинули у вогонь мученик за Христа святий Іуст. Він займався хімією та фізикою, а його спостереження за погодою мали величезний вплив на метеорологію, англійський вчений Джон Дальтон. Сторінками історії та сучасного життя Свято-Троїцького Кирило-Мефодіївського монастиря у закарпатському місті Сваляві.